Друзі, всім привіт! Мене звати Сергій Лоцман. Та сьогодні хотів би запросити вас на рум-тур дуже цікавого проєкту, який називається SCANDI 4+. Це найпопулярніша наша модель останніми роками. SCANDI 4 – це бестселер, а SCANDI 4+ – це найпопулярніша модель, тому що цей будинок, він створений для родин, для тих, хто хоче комфорту, тепла, екології. Чому тут є дві спальні кімнати, тут є дуже багато цікавого. А давайте тепер подивимось. Будинок для родини 2, 3, 4 людини. Довжина будинку складає 14 метрів. Саме цей будинок, він трішечки збільшений, оскільки тут тераса у нас не базова, а 3-метрова. В стандарті вона йде 2 метри. До речі, всі ці речі ви можете конфігурувати у себе в конфігураторі на сайті і вибирати для себе опцію. Цей будинок може бути лівий, правий. Можете вибрати колір, можете збільшити терасу, можете собі поставити цей будинок в конфігураторі на ділянку, і саме так він буде виглядати. Саме так він буде виглядати у вас на ділянці в конфігураторі. Спробуйте. Це дуже крута історія, з якою потрібно спрацювати. Також можливо зробити додаткову бічну терасу. Це дуже зручно, мені подобається. І класно виглядає будинок саме в такому рішенні. Що в цьому будинку у нас є додаткового? Додаткового є, одразу бачимо, камінна труба стоїть, так же як в Україні. Димар йде до гори. Водостічна система, бічна тераса, збільшена тераса не 2-метрова, а 3-метрова. Вікна, спальна кімната. Дивіться, от вікно в кінці будинку, це спальна кімната. В базі у нас вікна йдуть на задню стіну. В даному випадку ми вікна рознесли по бокам. Це теж є рішення саме в конфігураторі. З цим можна вже одразу пропрацювати і вибрати для себе те рішення, яке вам підійде. Всі будинки однакові по фасаду SCANDI 4, SCANDI 3, 4 плюс п'ятірка. Але саме цей будинок виглядає стильно. Так, така широка драбина, така збільшена тераса. Ось такий чудовий будинок SCANDI 4+. Давайте ще ззаду подивимось, як це виглядає. Як вам? Пишіть ваші коментарі. Мені здається, це крутий проект.